Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Всім привіт! Я випускниця двадцять першого року, і, напевно, для мене найціннішими спогадами зі школи є моє дитинство, мої молодші класи. Я все ще пам'ятаю, як ми виступали перед усією школою, перед нашими батьками. Ми співали дуже багато різних пісень, е, брали участь у різних виставах. Також ми їздили виступати до інших шкіл, там ми знайомилися з новими людьми, заводили собі друзів. І це такі дуже приємні спогади для мене, бо мені це дуже подобалося, і мені здається, що, напевно, саме тоді в мене з'явилася моя перша мрія стати співачкою та взагалі виступати на сцені.
Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.